Вітаю вас на своєму каналі. Ми розпочинаємо подорож у захоплюючий і різноманітний світ живих організмів. І сьогодні ми з'ясуємо, що це за наука біологія, що вона вивчає, і навчимось визначати властивості живого. Якщо я запитаю, чи любите ви природу, то, думаю, ви всі відповісте, що так, звісно. Ви полюбляєте ходити до лісу чи в гори, плавати, спостерігати, як летять птахи у вирій, як рослини тягнуться до сонця, чи ніжиться на сонці ваша кішка. Ви пізнаєте живий світ з раннього дитинства. Більшість явищ у ньому є для вас звичними, і ми навіть не задумуємось, чому це так. Та є явища, які ми поки що не можемо пояснити. Чому дерева не падають? Чому квіти кольорові, а листки зелені? Хто живе в калюжі? Якщо кит живе в воді, то чому у нього немає зябер? Чому діти схожі на батьків? Якого кольору шкіра у зебри? Де раки зимують? Щоб знати відповіді на ці та безліч інших запитань, нам необхідно мати певні знання. Саме наука біологія відповість на всі ваші запитання. Слово біологія походить із давньогрецьких слів біос, що означає життя, і логос – вчення. Тобто біологія – це наука про життя, життя в усіх його проявах. Біологія вивчає не тільки ті організми, які існують на планеті сьогодні, а й нагромадила багато відомостей про ті, які існували давно. Наука біологія вивчає, як побудовані організми, як вони функціонують, їхнє походження, поширення, різноманітність. Біологія вивчає, як передаються ознаки від покоління до покоління, як розвиваються організми з моменту їхньої появи до смерті. І якщо людина знає основи біології і орієнтується в оточуючому її світі, то їй неважко вирішити суто практичні проблеми: яку їжу вживати, які матеріали обрати для будівництва житла, чи безпечно вживати той чи інший плід, чи можна впіймати щуку, нанизуючи на гачок шматок хліба, чому не можна занадто засмагати на сонці, чому важливо бути фізично активним. За багатовікову історію людство нагромадило величезний об'єм інформації про живі істоти. Щоб легше орієнтуватись у ньому, сучасну біологію поділили на окремі науки, кожна з яких вивчає певний розділ біології. Так, ботаніка вивчає рослини, зоологія вивчає тваринний світ, мікологія вивчає гриби.
Вірусологія займається вивченням вірусів, а мікробіологія – бактерій та інших мікроорганізмів. Антропологія вивчає походження і розвиток людини. Викопні рештки та вимерлі організми вивчає палеонтологія. Анатомія вивчає внутрішню будову організмів, а фізіологія – процеси, які відбуваються всередині них. Ембріологія вивчає розвиток організмів. Екологія вивчає взаємодію організмів і середовища. Генетика вивчає закономірності спадковості та мінливості. Кожна із перелічених дисциплін, в свою чергу, поділяється на окремі науки. Наприклад, у зоології розрізняють іхтіологію, герпетологію, орнітологію, арахнологію, теріологію та багато інших дисциплін. Ще з курсу природознавства вам відомо, що нас оточує безліч фізичних тіл. Одні з них є тілами неживої природи, інші – живими організмами, і є також тіла, виготовлені людиною. Які з-поміж різних тіл нам виокремити як живі організми? Живі організми мають ряд спільних ознак. Живлення. Їжа потрібна всім живим організмам. Вона є джерелом поживних речовин та енергії для росту, розвитку та життєдіяльності. Надходження до організму поживних речовин та їх перетворення називають обміном речовин. Дихання – це сукупність процесів, які забезпечують надходження кисню до організму, використання його для окиснення органічних сполук для того, щоб отримати енергію. При цьому з організму видаляється назовні вуглекислий газ і утворюється вода. Виділення. Процес засвоєння їжі супроводжується утворенням непотрібних, навіть отруйних речовин, які повинні виводитись назовні. Рух – це здатність організму змінювати положення свого тіла в просторі. Подразливість – це здатність організмів відповідати на впливи зовнішнього середовища. Тварини реагують активно. У рослин подразливість виявляється менш активно. Наприклад, рослина на підвіконні тягнеться до світла. Ріст. Протягом життя або до певного часу організм збільшується у розмірах. Якщо організм росте все життя, то такий ріст називається необмеженим, наприклад, рослини. Якщо організм росте до певного віку, то це обмежений ріст. Протягом життя організм не лише може рости, він ще й розвивається, тобто набуває певних якісних змін, з'являються нові частини або органи.
Розмноження. Нові покоління організмів з'являються внаслідок розмноження. У потомків зберігаються основні ознаки батьків. Отже, всі живі організми мають певні спільні ознаки. За підрахунками вчених, на планеті існує більше 8 мільйонів видів живих організмів. Існування життя опинилось під загрозою через надмірний вплив людини на природу, адже людина не завжди дотримується законів природи. Дбайливе, бережливе ставлення починається саме з любові до неї. Щоб любити природу, потрібно її знати, вивчати і пізнавати. Тому я вас закликаю на уроках біології дізнаватись якомога більше, любити і дбати про довкілля. Дякую за увагу!